Сезон полуниці у самому розпалі, і нам обов'язково потрібно встигнути приготувати щось смачненьке з цими ягодами. Тому сьогодні я поділюсь покроковим рецептом з приготування полуничної галети. Все, як завжди, дуже швидко та просто, тож не гаємо часу і будемо розпочинати із замішування тіста. Тісто в даному рецепті у нас пісочне, воно не важке у приготуванні, але все одно варто дотримуватись деяких правил. Тому спершу у глибоку миску висипаємо завчасно просіяне борошно, а також додаємо трішки солі, трішки цукру і ванільний цукор. І одразу ж до сухих інгредієнтів додаємо смачне та добре охолоджене вершкове масло. Воно має бути саме холодним, і я навіть рекомендую трішки підморозити його завчасно у морозилці. А тепер руками всю цю масу нам потрібно перетерти до стану однорідної крихти. Перемішуйте добре, щоб масло повністю розійшлося в борошні, але не перестарайтесь, не чекайте того моменту, коли масло почне танути. Як тільки крихта стала однорідною, то ми додаємо наступні інгредієнти, такі як холодний курячий жовток і також кисломолочний сир. Білок із жовтка в жодному разі не викидайте, він нам ще знадобиться, а кисломолочний сир можете брати будь-який, який вам найбільше подобається, і будь-яким відсотком жирності. Але я рекомендую 5-9%. І знову руками добре вимішуємо до того моменту, доки тісто не стане м'яким та еластичним. Як тільки тісто вже починає збиратися докупи і все у вас вийшло, можете зупинятись, бо пісочне тісто взагалі не полюбляє, якщо його довго вимішують. Тепер можете накрити миску харчовою плівкою або ж замотати окремо тісто, так як це зробила я, і поставте тісто у холодильник на 30-40 хвилин для того, щоб масло знову добре охололо. Цим часом, доки тісто наше буде знаходитись у холодильнику, ми підготуємо начинку. Спершу в окремій мисці змішайте у рівних пропорціях кукурудзяний крохмаль та звичайний цукор. Перемішайте всю суміш до однорідності і в цілому можете поки що її відставляти, вона нам знадобиться трішки пізніше. А зараз займемось основним інгредієнтом нашої сьогоднішньої страви – полуницею. Попередньо її обов'язково добре промийте та просушіть і тепер нарізайте на слайси. Намагайтесь обирати полуницю не дуже переспівшу, так як в ній буде потім більше соку і це може вплинути на готовий результат. Відставляємо її теж поки що в сторону і цим часом наше тісто вже встигло охолонути. Дістаємо його з холодильника, розгортаємо від харчової плівки і одразу ж перекладаємо на пергамент чи будь-який інший, наприклад, силіконовий коврик, на якому ви плануєте випікати галету. І тепер нам потрібно розкачати тісто у рівномірний пласт. Бажано, щоб це була форма кола, але не намагайтесь його робити максимально рівним, так як потім бортики ми ще будемо загортати в центр. У мене ж вийшов ось такий пласт приблизно в діаметрі 26-27 см.
Як тільки тісто ми розкачали, то починаємо висипати в центр суміш кукурудзяного крохмалю та цукру. Висипайте не все, приблизно 2/3 частини, а решту залиште наверх полуниці. Розподіляйте досить рівномірним шаром, але обов'язково залишайте бортики приблизно по 2,5, а то і 3 см, які ми потім зможемо з легкістю загорнути. Тепер полуницю, яку ми вже підготували, викладаємо обережно та гарно по центру нашої майбутньої галети. І зверху ягоди обов'язково присипаємо залишками крохмальної суміші. Саме крохмаль не дасть ягодам пустити в дуже багато соку і вбиратиме зайву вологу. Якщо у вашої полуниці більше соку, то можете додати додатково ще трішки крохмалю. Тепер нам залишається сформувати лише саму галету. Процес формування ви можете побачити на відео, в цьому немає нічого складного. Просто бортики, які залишились від начинки, ми починаємо загортати до центру і притискати трішки між собою. Такий процес нам потрібно зробити з усіх сторін, і таким чином ми отримуємо в результаті гарне коло. Тепер все, що нам залишається, це змастити бортики яєчним білком. Білок можете використовувати якраз той, який залишився ще від самого початку, і наносити його дуже зручно, особисто для мене, щіточкою. Можливо, піде і не цілий білок, ще трішки може залишитись, просто коли ви вже побачите, що вся поверхня глянцева, то можете зупинятись. І у якості декору я ще вирішила бортики присипати трішки мигдальними пластівцями. Ви ж можете також використати їх або ж присипати цукром, це вже за вашим смаком та баченням. Ось така сформована галета у нас виходить, тепер ми можемо перекладати її на деко і випікати. А випікати нам потрібно при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. Але завжди орієнтуйтесь на свою духовку, комусь може знадобитись трішки більше чи менше часу. Але в результаті після випікання вона має вийти ось такого гарного, рум'яного та золотистого кольору. Дайте їй трішки часу для того, щоб вона охолонула, і потім можете розрізати та куштувати цю смакоту. За рахунок кисломолочного сиру у тісті воно виходить дуже ніжним та м'яким, і навіть після охолодження галета не стає сухою. Тому обов'язково спробуйте приготувати цей смачний французький пиріг, доки ще ягоди є у широкому доступі. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поставити лайк, а також поділитись в коментарях своїми враженнями і підпишіться, щоб не пропустити ще більше нових відео. Усім до зустрічі!